Добрий вечір, любителі гортензії, ну і не тільки гортензії, а взагалі ті, хто любить щось робити своїми ручками. Поки гортензія наша вкорінюється, я сьогодні вирішила посадити салат. Є в мене тут ось такі два сорта, Ілема та Мунред. Один з них верхня частина голівки червоного кольору, другий тип Лоло Біонда. Такі ось, бачите, грануліроване насіннячко. І що я оце придумала? Альтернатива ячеєчкам з-під цукерок. Бачите, така штучка, вона класно стає в оцю форму з якогось очередного тортика. Сюди можна налити водички, бо салат, коли проростає, в нього такий стержневий довгий корінь, йому потрібна тільки водичка. Сюди можна підливати воду. Ні, ну звичайно, це не виростить і їсти, а пересадить згодом. Але на перший час, я думаю, буде достатньо. Тут ось десять ячеїк посажу, п'ять насінинок одного виду, п'ять насінинок іншого виду. І тут наготувала ось ще на помідори ранні, висажу теж по п'ять-десять сім'ян. Відкрили першу колбочку, ось у насінинки. Беремо по одній штучці, вони такі доволі величенькі, бо для мілкого я зазвичай користуюся мокрою зубочисткою. Розклали. Розклали наш салатик, їх так видно гарно. І тоді я збризкую водичкою, так гарненько збризкую, я завжди збризкую насіння теплою водою. А тут ще знаєте із-за чого? В нього тут така оболонка з всяких вітамінів, щоб вона краще розчинилася, то я такою, ну, добре гарячою водичкою збризкую. Не бійтесь, їм нічого не буде, воно тільки активніше піде в рост. Збризкали, придавили, загорнули. Зверху можна трошечки присипати сухим ґрунтом, наче прикрити, замульчувати. Повірте, повинен зійти швидко, бо ми тоді зверху накриємо його цією кришечкою, в нього буде парниковий ефект. Мені здається, що салату сподобається. Салатиком закінчили, накрили, хлопнули нашу тепличку. І трошки ще зроблю помідорчики. Дивіться, в мене оцей сорт Асвон, я його не перший рік уже сажаю. Сімена такі малесенькі. Але чим мені подобається цей сорт? У них таке дружнє созрівання, що ти буквально обібрав два кущі і можеш уже або наїстися, або зробити закатку. Да, котика ти моя.
Дивіться, азвон я виклала вже, тут такі рожеві, рожеве насіннячко, його гарно видно. Це в такий вас горшочок у мене десять штучок помістилося. Подивлюся, яка буде погода, можливо, зразу буду висаджувати в теплицю, а можливо, ще тоді попікірую в окремі стаканчики. Ще ось отакий другий сорт, називається Біг Біф. Також ранній, великий, рекомендують його в один, в одне стебло вести. Насіннячко тут, звісно, мілюсіньке-мілюсіньке, але дуже зручно зубочисткою. Ось водичку вмочили, насінинку взяли і понесли її туди, куди вам треба, поклали. І так далі. Виклали ми і другі помідори. Мілюсінькі, звісно, зерняточка такі, ну, може, помідори будуть великі, збризкуємо. Е, ґрунт у мене такий був трохи вологий. Він в пакетах вже вологий, але я все рівно трошки-трошки ще розбавляю байкал і додаю до ґрунта. Подобається мені, як він діє на рослини. Побризкали, присипемо зверху е, сухим ґрунтом, трошки прижмемо і все будемо зверху затягувати пленочкою. Ще один сорт, мені здалося, що буде цікавий, такий смачний сонце Сардінії. Я купувала раніше ці сімена, там дуже гарний опис, картинки. Я вам хочу сказати, що дійсно дуже смачні помідори, але в мене були рожеві і червоні італійської селекції. Тепер спробую ще такі. Тут двадцять п'ять сім'ян, такі чистенькі, гарненькі, висаджу їх в більший лоточок. Закінчили ми з помідорчиками, ювелірна робота, ще та хочу вам сказати. Затягаю все плівочкою, ставлю на підвіконня, там де тепло і буде сонечко. Так що робіть і ви, у вас все вийде, виростуть смачні й корисні врожаї.